Президент України Віктор Ющенко взяв участь у посадці дерев на 60-му кілометрі автодороги Київ-Одеса в рамках всеукраїнської акції «Зелений паросток майбутнього». За словами глави держави, це робиться сьогодні для того, щоб показати приклад для всієї України. 100 тисяч саджанців були посаджені і на Закарпатті учнями 6-7 класів усіх районів області в рамках всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Вона буде проходити з 9 квітня по 9 травня і проходить під патронатом президента України. Під час суботньої акції «Молодий ліс» з'явився на 18 тисяч гектарах. Кожна дитина посадила в землю близько 35 саджанців. Пройде 20 років і саджанці стануть молодими деревами. Справжній же ліс виросте вже через 100 років. Його побачать діти тих, хто зараз його садив.
Урочище Сукатниця Анталовецького лісництва державного підприємства «Ужгородське лісове господарство» 15 квітня повнилось бажаючими взяти участь в акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Тут пліч-опліч трудились представники владних структур, журналісти та учні Середнянської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Вони під пильним оком досвідчених лісівників на площі близько гектара, що постраждала від вітровалу, висаджували 4,5 тисячі саджанців бука, дуба, явора, ясена і ялини.
Сьогоднішня акція повинна бути тим піком організації робіт по висадженню і школки саджанців у лісах Закарпаття. Усього заплановано біля 15 мільйонів посадити, за сьогоднішній день 150 тисяч.
Не відставали від дорослих і школярі, адже їм в майбутньому дбати про ліс. Тому державне підприємство «Ужгородське лісове господарство» постійно залучає молодь до природоохоронних акцій. Не стала винятком і ця.
Ми до цієї весняної акції залучили всі школи нашого Ужгородського району, екологічний центр у Мукачеві і школа в Доманинцях в Ужгороді. Всі-всі школи розвезено посадковий матеріал в кожний населений пункт нашого району.
Як правильно посадити дерево? Вас хтось вчив, як треба садити, чи так, як хочете?
Вставити саджанець, акуратно рідкою глиною присипати і затоптати.
Свої мети ми досягли. Якщо говорити про саму мету, то ми хочемо показати всім, яку роботу проводять лісівники в лісі. І те, що зроблено сьогодні, воно не тільки, скажімо так, єдинодневна акція. Це постійна робота лісівників. І ця акція носить, скажімо, такий більш роз'яснювальний характер, щоб всі побачили, чим ми займаємося. В тому числі проведені і конкурси в школах, залучені і діти з шкіл, які б, я рахую, що мали б з самого маличку, з дитинства знати, що таке ліс, знати, які роботи проводяться в ньому, знати, які функції його, і вже думати над тим, що як його зберігати і раціонально використовувати.
Що ж, нехай росте і оберігається зелений паросток майбутнього, лісова спадщина, яку ми залишимо своїм нащадкам.